Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я спробувала зліпити ось такого чудика. Це покемон на ім'я Сфіл. Ну що ж, почнемо. Такого покемончика я намалювала в себе в шортс, і він набрав достатньо багато лайків та переглядів. Тому я вирішила його ще й зліпити. Вийшов він, звісно, у мене не такий гарний, як на малюнку, але є пластилін — це ж 3D-модель, а не 2D, як на картинці. Тому ось так дивіться, як в мене це виходило. Ось такий забавний він в мене вийшов, кругленький, з білим пузиком і хвостиком. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.